Алло, алло, вибачайте, це відділ освіти, дзвоню до вас, бо не можу вже далі жити. Представлюсь для початку. Пилипчук Марічка, у 9 ЯБ класна керівничка. Тільки я заходжу в школу, перед нашим класом Бодя, Рома і Сергій утрьох ревуть барсом. Це вони три лобуряки совісті не мають. На уроки отак учнів за дзвінка скликають. А у клас зайду, то плачу, бо ж на підвіконні Галька з Юлею гарцюють, наче дикі коні. Андрій Петрика товче рюкзаком по лобі, не повірите, та це таке в нього хобі. Дошка вже давно висить на одному цвясі. Захотілося зайнятись зарядкою Васі. Під ногами стенди всі, і шафа літає. Олька Надьку, Надька Ольку на весь голос лають. Парти склали в піраміду, дістають до стелі. Постаралися подружки Іванка і Неля. Серед класу, мов у клубі, скачуть під мобілку. Музику тут доручили крутити Данилку. Голова пішла вже кругом, марні валідоли. Вже приводила до класу із зауча школи. Як побачить це все зауч, то за серце взявся. Після того у лікарні довго лікувався. Директора не веду, бо ж будуть проблеми. У невігласів моїх від'єднані клеми. Доведуть гарну людину ті синочки й доні, що прийдеться купувати вінки похоронні. Ось таке в мене життя, страшне і безбожне. Витримати 5 днів в тиждень зможе тут не кожен. Прошу, вдайтесь, начальники, до гарного кроку, дайте жіночці бідовій учителя року.